То вже діставали свої, навіть такі рибини, таке, що мама їм покидає.
Все викидав.
Та.
Мінтус. Чому та риба зникла? Ви кажете, що зараз її нема.
А от ніхто мені не може дати відповіді на це. Кого не питала, вже таких рибаків, а що це теперішні рибаки? Тих старих рибаків вже нема. От, ну так.
Ви казали, що мінтус то було схоже на хека.
Так.
От парадокс, що прісноводна риба.
Бо то, ви знаєте, так, таке м'яско біленьке, як в хека, але не таке смердяче, воно не мало запаху ніякого. То була королівська риба. Мала такий маленький хребетик і все. І так голову мама відрізала котикам, а тут рукавичка легенько скидалася.
Вміли гарно так скидати, майстерно.
Ну а як же ж так? Скинула і все. І тоді в яєчки то смажилося. Спочатку муку, яйце, терта булка на пательні. Все.